Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо неймовірно смачні котлети з кабачків та м'яса. Це простий літній рецепт, який сподобається всім, адже вони ароматні, соковиті і ніжні з середини, і з хрусткою скоринкою зверху. Це простий рецепт кабачків на кожен день. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і будемо готувати разом. Для рецепта ми взяли ось такі продукти. Один кабачок середнього розміру, вага в неочищеному вигляді 430 грам. Куряче філе 600 грам, його пропустили в чаші блендера. Одна картоплина, одна цибулина, два зубчики часнику, зелень, одне яйце, одна столова ложка майонезу та манної крупи, якої можна брати 2-3 столові ложки. Для початку на терці з великими отворами натираємо кабачок. Заздалегідь його помили та очистили шкірку. Якщо у вас зовсім молоді кабачки, шкірку не очищаємо. На цій терці, але з меншими отворами, натираємо велику цибулину та картоплину, яку беремо приблизно такого ж розміру, як і цибуля. Якщо картопля та цибуля невеликих розмірів, можна їх брати по 2 штуки. До натертих овочів додаємо трішки солі, перемішуємо і залишаємо на 7-10 хвилин, щоб виділився сік. Наріжемо дрібно зелень, у нас петрушка та кріп. Овочі віддали свій сік, їх трохи віджимаємо і додаємо до курячого фаршу. Потім додаємо 3 столові ложки манної крупи, одне яйце, 1 столова ложка майонезу, можна замінити на сметану, 2 зубчики часнику, пропущеного через прес, подрібнену зелень, 1 чайну ложку солодкої паприки та до смаку сіль та перець. Ви вправі додавати свої улюблені спеції. Добре все вимішуємо. Всю цю котлетну масу залишаємо на 15-20 хвилин, манка розбухне і фарш стане більш щільним. На розігріту сковороду виливаємо олію. Ложку змочили водою, набираємо фарш та викладаємо на сковороду. Коли котлети підсмажилися з однієї сторони, перевертаємо на другу і під закритою кришкою доводимо до готовності.
А потім перекладаємо на тарілку з паперовим рушником, щоб убрати лишній жир. Таким чином обсмажуємо всі котлети. І ось котлети всі приготовлені. Вони дуже ніжні, соковиті та, головне, дуже смачні. Такі котлети сподобаються навіть тим, хто не любить кабачки. Смачно та просто. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!